Так, я зараз звернусь за допомогою до своїх дівчаток, для того, щоб що вони мені зробили? Набрали ботулотоксин для міжбрів'я і на очі. Чому я не буду колоти чоло? Тому що в нас є підвисання верхньої повіки. І наче чоло високе, ми можемо зробити ботулотоксин, але я хочу, щоб в нас залишилась активна, активний м'яз, навіть для того, щоб був гарний лімфодренаж. Бо наша пацієнтка схильна до набряків, і ми не маємо права зупинити роботу м'язів верхньої третини обличчя, ну і плюс із-за того, що є нависання ж верхньої повіки. Тому ви, ми, ми вимкнемо сьогодні два депресори, наше міжбрів'я і е, е, круговий м'яз ока, для того, щоб коли розслаблюються ці ділянки, в нас бровки підуть вверх. І це дуже важливо, бо коли в нас бровки вищі, ми виглядаємо більш молодшими. У нас другий шприц є.